Потому що Вова чума. А чогось мені згадалася ця пісня, розумієш? Потому що із-за Вови все. Те, що відбувається в моїй країні.
А який з них Вова Чума?
Незважаючи на те, що Анастасія Приходько вже неодноразово демонструвала свою проросійську і, давайте скажемо чесно, не дуже умну натуру, її продовжують кликати на інтерв'ю і питати її дорогоцінної думки про все, що завгодно. Ну, це такий нині, знаєте, жанр, а давайте покличемо когось, хто не шарить, і будемо питати його про те, як нам жити. Ба більше, нагадаю, нещодавно Анастасія Приходько приходила до ватниці Наташі Влащенко, де лякала ядеркою, топила за безумовні переговори з росіянами, заступалася за мову агресора. Тепер же Люкс ФМ. Євген Фешак тягне її до себе, як ні в чому не бувало. Половина розмови була про політику, бо із ким же ж іще поговорити про політику, як не співачкою Анастасією Приходько.
Мали тоді.
А Юлія Володимирівна не має бізнесу.
А чому ви вирішили, що в неї немає бізнесу?
Ну, тому що я знаю, що в неї немає бізнесу.
А за що ж вона живе?
Вона дуже умна. Я а, бачила хлопців, це було у Слов'янську. Наприклад, в нього автомат, так, там, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, але mm-hmm. з кривим дулом.
І ви не повірите, знову, знову Приходько запитали про Тимошенко, і тепер Приходько про Тимошенко навіть сказала більше, ніж два слова.
Це все.
А, так, а до речі, як ти Юлію Тимошенко можеш описати? Ну, давай так, трьома словами.
Продумана, зла, жорстка.
Угу.
Приходько розповідала про те, як вона розчарувалася в політиці, що там все брудно і нечесно, що, до речі, правда, і що вона тепер мало не найбільш розчарована у світі.
Поважна людина в екрані, а починаєш себе вести на людях, це, це в моєму таке розуміння, знаєш, це він насправді, значить, такий і є в душі. А це все ширма. І тому до політики, в принципі, я почала потім дуже скептично ставитися,
Скептично почала ставитися до політики, але все одно пішла знову в неї.
але все ж таки знов мене тріснуло, я полізла туди, щоб, може, воно щось змінилося. Ніхіра воно, нічого воно не змінилося.
І не лише пішла знову в політику, а й піде далі в політику.
Я не думаю, що е, в політичній кар'єрі в мене кінець, але хоча б щось зробити для людей, оце прагнення в мене є. Хоча б хоч щось. Може, це буде маленький термін, але якщо вийде, то я буду дуже пишатися.
А,
До речі, давайте поговоримо про строки, маленькі та великі, та про те, яка може бути користь у лапках у, від Приходько у політиці. Буквально кілька днів тому а, був суд над екс-працівником каналів Мураєва Медведчука, пропагандистом Максом Назаровим, він же Назар Діордіца. Як на мене, суд дуже пізній, але краще пізно, ніж ніколи.
І ось ми побачили на цьому суді Анастасію Приходько, яка прийшла заступитися за свого друга-пропагандиста Назарова. Але це в нас поки що, друзі, так, лайт, ну, розігрів, так би мовити. Далі буде більш жестяково. Виявилося, що Анастасія Приходько читає російські пабліки Маріуполя. В Маріуполі пишуть російські пабліки, зараз все прекрасно. І Анастасія Приходько хоче нам розповісти, як прекрасно зараз в Маріуполі.
Я іноді д- заходжу і дивлюся на пабліки міста Маріуполь. Я виступала там останній раз у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли почався карантин. І там життя та- таке, ну, типу, це місто було завжди російським. Вони все відбудовують, якісь магазини, все свята святкують, ялинка, люди.
Ялинка у них є, і люди є, та ви що? А місто ніби завжди було російським, каже нам Анастасія Приходько, прочитавши російські пабліки, російські пропагандистські пабліки Маріуполя. І Женя Фешак слухає, ну, знаєте, великий експерт в цих речах, що Анастасія Приходько, що Женя Фешак, і Фешак при цьому ані Чичирк, Люкс еф ем, Андрій Садовий, добре, його дружина Кіт Садова, ну, зрозуміло, що Садовий. Як це так виходить? Як виходить так, що співачка, яка вже неодноразово попалилася на проросійській поведінці, приходить у львівське медіа, львівське, львівська радіостанція Люкс еф ем, і просто там передає, переповідає російську пропаганду. Звісно, в пабліках Маріуполя, які стали російськими пабліками, будуть розповідати, як там все прекрасно у Маріуполі, як там відбудували якийсь квартал, куди позаселяли росіян, і всі вони там прекрасно собі живуть, до них Путін вночі на крису їздить. А ось це відео наступне, друзі, послухайте цих жінок. Це Маріуполь.
Мы просто живем бомжами. Вот это все время мы живем бомжами. И у нас никакой надежды нету вообще получить квартиры в этом доме, вернуться в свой дом. Хотя бы хоть какой-то угол был.
И все письма наши возвращаются на Пушилина. А Пушилин посылает в райадминистрацию нашу приморскую. Там все смеются, прям в глаза в наглую говорят: мы вас с вас смеемся, как с дураков. Ну дайте нам на старости пожить в своих квартирах, умереть в своих квартирах, в конце концов-то.
Два года.
Я вот инвалид второй группы, я без жилья.
Оккупанты продают квартиры, а нам не дают.
Второй группы, я без жилья.
Оккупанты продают квартиры, а нам не дают.
До речі, чули, ця жінка сказала окупанти на камеру в Маріуполі. Уявіть, що для цієї жінки в Маріуполі сказати окупанти в Маріуполі. І Настя. Настя собі сидить, звездить про те, як класно тепер в Маріуполі живеться. І що він ніби завжди був російським. Так от цій жінці за ці слова тепер може дуже сильно прилетіти в окупованому Маріуполі. А Анастасії Приходько за її звіздьош нічого не буде в Україні. Ще й покажуть на медіа Садового. Ось такий парадокс. І це ще не все. Далі. Цікаве питання і унікальна відповідь.
Угу. А як ти, до речі, оцінюєш Зеленського як президента? Давай так, він свою місію виконав, він свою місію повинен продовжувати виконувати, чи йому варто вже завершувати свою місію на цьому посту? Чи він взагалі там не повинен був з'явитися?
А, есть... Скажу на русском. Во время войны своих не трогаем. Это такой избитый закон. Понимаешь, во время войны своих не трогаем. И я оставлю этот ответ без ответа. Я не имею на это права.
Во времена войны своих не трогают, сказала Приходько на русском языке. І спеціально перейшла на русский язык. А хто в даному випадку свій? Про кого в даному випадку тоді говорить Анастасія Приходько, виділяючи цю відповідь на русском языке? Можна дізнатися, хто це такий свій? Тому що далі відповідь була ще цікавіше на наступне питання про те, як е, Анастасія Приходько цитувала російського е, співака-путініста і його пісню «Вова Чума». Який же такий тоді Вова?
Анастасія Приходько публічно підтримала творчість російського співака-путініста.
Угу.
Це був Іраклі, по-моєму. Ти їхала, грала пісня Іраклі, та ти зняла відос під цю пісню і так далі.
Да, Ираклий Пирцхалава. Угу.
Я, як це вміщається в тобі, скажи мені?
Потому що Вова чума. А щось мені згадалася ця пісня, розумієш?
Потому що із-за Вови все. Те, що відбувається в моїй країні. От тому і пісня чомусь вона стрельнула мені в голову.
А який з них Вова Чума?
Ну, давай Путін пусть буде.
А пусть будет Путін, сказала Приходько на, вибачте, від'єбісь. Тому вона виставила саме співака путініста про Вову, що він чума, а тепер ось маємо такий епізод після цього. От у вас склалося розуміння, хто для Анастасії Приходько свої. Нахрюки на мову, походи до Влащенко, залякування ядеркою, так, ну зрозуміло, що російською, е- заяви про безумовні переговори з Росією, захист проросійських пропагандистів, інтерв'ю з проросійськими пропагандистами, перекази російської пропаганди про те, як добре в Маріуполі. І потім таке.
Потому що Вова чума. А чогось мені згадалася ця пісня, розумієш? Потому що із-за Вови все. Те, що відбувається в моїй країні. Скажу на русском. Во время войны своих не трогаем. Это такой избитый закон. Понимаешь, во время войны своих не трогаем.
Скажу так, з Приходько давно вже зрозуміло, тільки для мене стало відкриття, що вона однозначної відповіді про те, який Вова, так і не може дати. Ну, це так, так би мовити, цивілізовано, так, якщо висловитись за стандартами. Приходько не, не дала однозначної відповіді. А, хоча, в принципі, з її відповіді все зрозуміло, абсолютно. І цікаво, що вона сама фактично зізнається, що вона не сильно то розбирається в усьому, так? Чи може вона так виправдовується? Давайте послухаємо, що вона говорить далі про міжнародну допомогу.
Всі ці європейці кажуть, ми хочемо перемоги, британці кажуть ТРТ, американці кажуть ТРТ. Я їх всіх ненавиджу, тому що пиздіти не мішки таскати, так допоможіть, якщо ви хочете перемоги нашої. Зупиніть це кровопролиття, зупиніть гибель наших людей. Я розумію, що ви не хочете, щоб ваші громадяни помирали. Так дайте тоді зброю. Чому не дають? Вигідно?
Чому не дають? Вигідно?
Американцям і британцям вигідно. Оце найбільш універсальний коментар будь-якого прихильника теорії змов, що щось комусь вигідно, а що і кому, зазвичай не зрозуміло. Ну, тут зрозуміло кому, тому що це російський наратив, що вигідна війна Штатам і Великій Британії. До речі, зараз е, Росія каже і про Велику Британію. Раніше не казали про Велику Британію, зараз Росія говорить про Велику Британію. І ми чуємо, як це повторюється у словах Анастасії Приходько.
Не Росія винна в війні, не Путін, американці, британці і ще Зеленський. Якщо вам цікаво, пані Настасія, про те, чому американці і британці не дають нам зброю, то я вам дам відповідь: відкрию Америку і Британію для вас. Бо вони бздять Росію, тому що Росія поширює на них свою пропаганду про ядерну зброю. І через це вони бздять. Ба більше цього, бздить сама Анастасія Приходько і сама цю пропаганду поширює.
Самое страшное, что после Хиросимы и Нагасаки, после Little Boy и Fat Man, э, Япония села за стол переговоров. Но стоило было до этого доводить.
Пані Настасія, гражданка Настасія, у вас в голові нічого не рухається, коліщатка там не крутяться, ну там, щоб розуміти причину, наслідок, всі ці зв'язки причинно-наслідкові.
Напевно, да. Це, напевно, така політика, яку не розуміє там звичайна людина. Да. Я звичайна людина, я аналізую тільки з того, що я бачу, з того, що я читаю.
А Приходько читає маріупольські пабліки, які пишуть росіяни про те, як добре все у Маріуполі. Невдовзі у Анастасії Приходько турне. І можна собі уявити, що вона там може напарювати своїм глядачам і слухачам під час цього турне, прутне. І це інтерв'ю, до речі, я також розумію, що було промоцією цього турне. Я дуже хотів би, щоб воно стало антирекламою. Хоча Анастасія доволі слухняно повторила всі російські методички. Чи то вона корисна ідіотка, чи то навпаки працює дуже самовіддано. Друзі, що б там не було, ми маємо підтримувати військо. Не забувайте, будь ласка, про це. Донатьте регулярно на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.